Обережно, крадії! Вас обікрали в потязі, звертайтеся у міліцію. Статистика свідчить, минулого року таких злочинів було майже п'ять сотень. І це лише на Львівській залізниці найчастіше цуплять гроші та документи. Хто такий злодій, злодій у поїзді та як від нього уберегтися, сьогодні розповідали правоохоронці.
Не залишати цінні речі без нагляду та не довіряти сусідам по купе. Про це застерігає транспортна міліція. Аби не залишитися без грошей, мобільного чи паспорта, варто бути пильними. А ще вчасно повідомляти про злочин, щоб винуватця знайшли, а цінності повернули.
Звертаємо увагу пасажирів або людей, які стали жертвою злочину, що про скоєння відносно них злочину, або якщо вони стали свідком чи очевидцем якогось правопорушення, негайно повідомляти любого працівника залізниці. Саме основне – це виграти час. Чим скоріше, чим швидше буде повідомлено про скоєння кримінального правопорушення, тим більш ймовірно, що цей злочинець буде затриманий.
А от як виглядає крадій у потягах, фахівці однозначно казати не беруться. Проте запевняють, останнім часом вік зловмисників помолодшав. Аби уберегти подорожуючих від крадіжок, необхідну інформацію поширюватимуть і на вокзалах.
Робимо просто нашим оголошенням по вокзалу. Оголошення йде терміном раз в три години, раз в дві години, як виходить під час звільнення, ну, відсутності пасажирських поїздів. Ті буклети ми будемо робити чином таким, що частину будемо реалізовувати просто в вагонах, в кожному купе буде знаходитися буклет, і пасажир, який купив квиток, приходить в купе, він собі прочитає інформацію, і це вже його, мабуть, застережить.
І ще, аби крадіжок поменшало, інформаційні буклети відповідного змісту роздаватимуть усім, хто купує квитки у залізничних касах.
Прошу вам брошура, як е, поводити себе на залізничних станціях і в разі непорозумінь номера телефонів, по яким дзвонити.
Майже півтисячі злочинів у потягах та на вокзалах зареєстрували минулого року. З них більше половини були розкриті. Чотирьох людей притягнули до кримінальної відповідальності. Тож, якщо ви стали жертвою злочину, зверніться до працівника залізниці або телефонуйте сто два. Ірина Гоць, Павло Замрій. Новини.